Друг президента Міндіч вже під час вторгнення вів діамантовий бізнес з Росією. Але в тюрму силовики Зеленського закрили детектива НАБУ, який Міндіча документував. Ось це справедливість Зеленського. Нагадаю, що набушника і його хворого батька на 5 місяців кинули в СІЗО по сфальшованій справі про нібито підготовку до торгівлі з Росією. Дружбан же Зеленського під час війни веде масштабний бізнес з русскими, але генпрокурор президента цього в упор не помічає. Такий сліпенький генпрокурорішка. Ось так виглядає справедливість Зеленського. Його друзі понад законом і можуть робити будь-що, навіть з ворогом торгувати. Їм можна все. А силовики Зеленського переслідують всіх, хто спробує друзів Зеленського розслідувати. Друзі, це чисто російська модель. Президент – царьок, його бояри і опричники вище закону. Закон же лише для черні, для людішек. Останніх людішек можна і по безпреділу доганяти, якщо чернь наважиться друзів царька розслідувати. Допоки українці б'ються з Росією на фронті, Зеленський будує Малоросію в тилу.